Зустрічі. Програма про українську, програма про
Про
українсько-єврейські взаємини.
Вітаю, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». Перед мікрофоном Ірина Сливінська. Сьогодні у програмі «Зустрічі» маємо нагоду познайомитись із дуже цікавим дослідником і його роботою. У фокусі програми Борис Черни, котрий викладає російську мову та культуру в університеті міста Кан, що у французькій Нормандії. З професором Черни ми познайомилися під час французького книжкового салону у Парижі, великої міжнародної літературної виставки. На українському національному стенді літературного салону я слухала його презентацію книжки «Єврейські та українські казки та оповідки Гуцульщини», що вийшла 2018 року у французькому видавництві «Петра». Ця книжка присвячена фольклору Гуцульщини та двом героям казок цього регіону – Олексі Довбушу та Баал Шем Тову. Цікавий паралелізм, чи не так? Отже, вже після презентації ми поспілкувалися у скайпі з Борисом Черни, і спершу я запитала про витоки його інтересу до Гуцульщини, і от що почула у відповідь.
Donc, je m'appelle Boris Cherny,
Мене звати Борис Черни, і в мене українське і єврейське коріння.
par mes parents, mon père essentiellement, et juif aussi, et je m'intérêt où j'ai trouvé des éléments dans lesquels il y avait des personnages qui autour.
Гуцульщина як територія зацікавила мене як дослідника, бо я віднайшов там народні оповідки, казки, в яких є і українські, і єврейські персонажі. Мій інтерес зумовлений отакою подвійністю у культурі.
Donc, mon intérêt était là, de cette double culture.
Як ви пізнали Гуцульщину як регіон? Про неї говорилося у родині?
Bon, ma grand-mère d'abord,
По-перше, у мене була фотокартка бабусі, на якій вона зображена у народному строї.
et qui
Я пам'ятаю цей одяг, а також намиста на її шиї.
part et d'autre point de départ, puis évidemment,
Це гуцульський костюм. Так усе почалося. Згодом я сам туди поїхав, вирушив у Карпати.
allé et enfin,
До цього краю я мав персональний стосунок, тому підійшов до нього особисто, сходив ногами, роздивився очима і, звичайно ж, багато я прочитав у книжках.
donc c'est d'une personnel, pied, enfin par les.
То розкажіть про свою першу подорож до Гуцульщини.
Mon premier voyage s'est fait
Моя перша подорож – це подорож до Коломиї.
je suis
Там я трохи прогулявся сам, а потім мене запросили на людне місцеве свято, на весілля. З того, що мені запам'яталося, можу назвати статую Довбуша.
une fête de et voilà, ça c'est des grande bouche,
Побачивши її, я вперше зацікавився цим персонажем народних казок. Якщо говорити про Гуцульщину більш загально, то я також знайомився з нею з угорського і румунського боків.
roumain. Donc voilà, c'était intéressé.
Цей регіон давно мене цікавив.
То все ж таки, коли ви там побували вперше?
Un premier voyage, j'étais petit, puisque
Тоді я був ще маленьким. Я 1961 року народження уперше поїхав на Гуцульщину 1973 чи 1974 року.
un 64.
Мандрівка мені, звичайно, проходила через Київ.
Чи взагалі було легко отримати доступ? Я маю на увазі всі ці формальності, пов'язані з отриманням візи тощо.
Non, c'était très difficile.
Це було зовсім нелегко, але мені пощастило.
Non, c'était difficile. J'ai eu la chance d'une part, j'ai eu la chance également
Так, то була удача. У той час я виграв приз як переможець Олімпіади з російської мови.
Однією з нагород для переможців мала стати подорож до України, що мала проходити через Київ, Одесу, Ялту, Львів, Коломию.
Ce qui s'appelait l'Olympiade d'un prix national ukrainienne qui partait, qui allait à Lvov, qui allait à Lviv, à Kiev, qui allait jusqu'à Odessa.
Той факт, що я отримав такий приз, зробив можливість потрапити до України більш простою.
Qui voilà, et
Друга причина полягала в тому, що тодішній радянський уряд намагався заохотити та повернути до СРСР дітей-мігрантів, які раніше звідти виїхали.
en l'Europe.
Здається, чимало іронії містить той факт, що перемога на Олімпіаді з російської мови передбачала за нагороду подорож і у ті регіони України, де говорили насамперед українською, а не російською.
Oui, c'était assez amusant parce que
Так, це було весело та смішно.
j'ai rencontré beaucoup de gens qui
Мені під час подорожі зустрічалися діти, мої однолітки, котрі доволі погано володіли російською мовою, майже не говорили нею.
pas trop envie de parler et
Я сам під час цієї подорожі брав усе, що міг отримати, включно з візитом у взірцевий піонерський табір у Криму.
quand modèle, tout était
Для маленького мене все було дивовижним.
surprenant et assez merveilleux à découvrir.
Це було дивно та чарівно водночас відкривати для себе. Дуже тоді мене здивувало те, що під час візиту до Гуцульщини мені траплялося чимало чоловіків, схожих на мого батька.
Pays de il y a beaucoup de gens qui parlaient même
Вони говорили тією ж мовою, з таким самим акцентом, що й мій батько, і для моїх вух це було насолодою.
véritable bonheur.
Не впевнена, що казки Гуцульщини ви для себе відкрили під час саме тієї подорожі.
Non, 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 non. Ça, c'est bien plus tard, c'est bien plus tard.
Звичайно, ні. Це сталося пізніше.
J'ai découvert une autre occasion quand
Ті казки я відкрив згодом, з нагоди зустрічі з українським єврейським етнологом і етнографом, котрий жив у Ізраїлі, де працював над українським і єврейським фольклором, у найширшому сенсі цього слова.
ukrainien, juif, maintenant Israël, au folklore
Він не досліджував якийсь окремий регіон, не досліджував Карпати окремо, натомість його цікавила уся Україна.
plus large, pas uniquement les Carpates, mais également pour que c'est là que j'ai découvert
Саме тоді я відкрив, що існують гуцульські казки, українські та єврейські.
autour des
Ці казки ви прочитали? Чи вони належали радше до усної творчості, до усного фольклору?
Non, non, ce sont des récits que j'ai lus. Alors, dans ces récits avec lesquels j'ai il y a différents types de
Ці тексти я прочитав. Вони були різного походження. З-поміж них були етнографічні оповідки, зібрані українським фольклористом, як от Володимир Гнатюк.
graphiques,
А також були казки, написані єврейськими письменниками, родом з Галичини та Гуцульщини.
quelques folkloriques qui ont été collectés par des ethnographes israéliens,
Також є декілька записів, зібраних етнографами з Ізраїлю, котрі записували фольклор від українських євреїв, котрі переїхали в Ізраїль у 1970-ті роки.
qui
Яким було ваше перше враження від цих текстів? Чим вони вас так зворушили, що ви почали їх досліджувати як науковець?
<laughs> Pourquoi ça m'a... Vous savez, on cherche tout. D'abord, je crois que tous les puis aussi dans la recherche, une valeur objective, scientifiquement objective.
Знаєте, науковець ніби весь час у пошуку. Так само я думаю, що люди беруться писати саме такі книжки, які самі хотіли б прочитати. У дослідженнях і науці завжди є персональний вимір.
C'est cette double écriture
І в причинах дослідження, і в його об'єкті.
qui fait Lorsque je suis en Israël, je me sens
Мене особисто цікавила подвійна культура, подвійність культури.
à la maison, dans un espace que je connais.
Коли я був в Україні, то почував себе там так, як вдома, як у просторі, який я знаю.
Et c'est ça que je recherchais à travers les récits et les contes sur les Hutsuls.
Саме тому у гуцульських казках я шукав саме ті тексти, що містять персонажів євреїв з Карпат, із Гуцульщини.
Tout un tas de personnages juifs, des récits juifs, des Carpates et je recherchais ce double plan, cette double culture.
Шукав подвійний план репрезентації, подвійність представлення культур.
Donc voilà, c'était mon objectif.
Моєю ціллю, моїм об'єктом дослідження було бажання показати, що існували зв'язки, спільний культурний простір.
Montrer qu'il y avait eu des liens
Цілком природно, адже українці і євреї жили поруч, як сусіди в одному селі.
Voilà, et ces peuples habitaient tous ensemble dans
Так, вони жили разом у селах, жили поруч, поділяли чимало спільних речей.
beaucoup de choses en commun, trouvaient des marchés,
Щонайменше вони зустрічалися на базарі чи на ярмарку, також вони зустрічалися під час свят, і юдейських, і християнських.
dans des fêtes religieuses. Donc, ils se collait à enfin, on entend très souvent parler de l'antagonisme entre juifs et ukrainiens, de l'antisémitisme.
Часто можна почути слова про антагонізм між євреями та українцями, про антисемітизм. Я не стверджую, що всього цього ніколи не існувало, звичайно.
Je voulais montrer, c'est qu'il y avait une autre histoire, une histoire de relations une histoire de proximité, de voisinage,
Але мені, як досліднику, скромно йшлося показати, що існувала і інша історія. Історія про стосунки, взаємини, близькості, добросусідства між цими народами, перетин між цими культурами.
voilà, de croisement de culture. C'est ça que je voulais montrer.
Саме про такий об'єкт дослідження мені йшлося.
Pas sang, meurtre et dévastation.
Існували не тільки кров, убивства, винищення, руйнування.
Для наших слухачів, які менше знайомлені з гуцульським фольклором, давайте представимо котрісь із оповідок, які можна було би назвати найбільш типовими для цього регіону. Маю на увазі ті казки, що ви досліджували. Наприклад, давайте представимо героїв. Хто вони?
Alors, dans les récits qui sont collectés par les Ukrainiens, par les
Отже, в оповідках, казках, які зібрані українськими етнографами та етнологами, йдеться насамперед про Довбуша.
ethnologues ukrainiens, essentiellement des récits sur un grand bandit qui était au XVIIe siècle et qui est ensuite fait prisonnier par les Polonais, décapité, et puis avec des personnages juifs, des banquiers, des
Довбуш, скажімо так, великий та видатний розбишака 17 століття, котрий був ув'язнений поляками та страчений. В цих казках також є персонажі євреї, наприклад, власники шинків і кімнат для нічлігу, банкіри, лихварі, м'ясники тощо.
bûcherons juifs également.
А в єврейських оповідках і казках присутній насамперед персонаж Баал Шем Тов, засновник хасидизму, що виник у 17 столітті.
Et puis, dans les récits juifs, essentiellement, le personnage de Baal Shem Tov, le maître du hasidisme, qui est un mouvement qui est apparu au siècle, et le Baal Shem Tov, et retrouve des personnages, et en particulier qui sont ils se sont jamais rencontrés.
В історіях про Баал Шем Това також зустрічаються герої-українці, з Довбушем включно. Так, в оповідках вони зустрічаються, хоча в реальному житті навряд чи колись бачилися.
Mais le fait même que deux personnages à ce moment-là, symboliques de l'identité ukrainienne, et des se sont rencontrés dans des histoires, me semble très parlant.
І той, і той є символічними персонажами для ідентичності гуцулів, українців, євреїв. Мені вони видаються дуже промовистими, значимими, символічними. Думаю, в жодному іншому фольклорі світу не можна знайти оповідок, у яких би два національні герої двох різних культур двох народів отак би зустрілися.
Que j'avais ce
Фольклор Карпат дуже особливий.
Тобто люди, котрі могли, скажімо, прочитати історії про Довбуша, точно мали знати і історії про Баал Шем Това, правильно?
Ah, pas forcément, non, non. Mais Les personnes qui l'histoire, racontent des histoires où Dobouch va dans des auberges.
Зовсім не обов'язково ні. Люди, від яких записували історії про Олексу Довбуша, розповідали казки та оповідки радше про те, як Олекса Довбуш пішов у шинок, де зустрів, скажімо, єврея-м'ясника.
Ça peut il a
Тобто в історіях про Довбуша євреї виникають саме як народ, як люди, котрі живуть у селах.
Mais dans l'histoire Dobouch,
Натомість у єврейських оповідках, де присутній Баал Шем Тов, регулярно трапляється сюжет про його зустріч із Олексою Довбушем.
que les gens. Mais par contre, dans les histoires avec le Baal Shem Tov,
Виходить, що український фольклор мав більш демократичний характер, адже там прості люди зустрічаються з героєм.
il est essentiellement d'un Baal Shem Tov
В єврейському фольклорі, виходить, є більш елітарні нотки.
aristocratique, ils mettent en scène essentiellement deux héros et deux chefs, un Dobouch et Baal Shem Tov.
Тут відчується зустріч двох героїв, двох лідерів.
Якщо цих героїв між собою порівняти, то які вони?
Alors, Dobouch, il représente le bon sauvage à la Rousseau, hein, bon grec, fier, combattant, il est fort, il exprime
Отже, почнімо з Олекси Довбуша. Він представляє такого собі прекрасного дикуна, у тому сенсі, в якому про це писав Жан-Жак Руссо.
la résistance à l'invasion polonaise,
Він гордий, звитяжний, сильний. Все в цьому образі говорить про силу та опір польському загарбнику, опір панам.
il exprime également justice. Il est la puissance physique, il est la force physique.
Також Олекса Довбуш як персонаж являє собою справедливість.
Le Baal Shem Tov exprime ou plutôt incarne quelque chose la spiritualité,
Він також про фізичну силу. Баал Шем Тов як персонаж утілює духовний вимір. Що не дивно, оскільки він засновник хасидизму. Він – це рефлексія, особливо філософія життя, релігійність.
une forme de philosophie de la vie,
При цьому він не є слабким, він не є фізично слабким.
sans être faible, pas la force physique.
Якщо узагальнити, то можна сказати, що Олекса Довбуш архетипово втілює чоловіче начало, а Баал Шем Тов ніби його доповнення, жіночий архетип.
Disons, l'un serait une sorte de représentation masculine et le Baal Shem Tov serait le complément.
Вони один одного доповнюють, один без одного неможливі.
Нагадаю, ви слухаєте Громадське радіо, це програма «Зустрічі». Сьогодні ми говоримо з професором російської мови та культури з університету Кан, що у Нормандії, Франція. Професор Борис Черни розповідає про свою книжку «Єврейські та українські казки та оповідки Гуцульщини». Ця книжка присвячена фольклору Гуцульщини та двом героям казок регіону – Олексі Довбушу та Баал Шем Тову. Цікавий паралелізм, правда? Отже, у попередній частині нашої розмови ми поговорили про короткі характеристики Олекси Довбуша та Баала Шем Тов. Далі говоримо про їхню зустріч у єврейських казках Гуцульщини. Яких пригод ці двоє там зазнають, що з ними відбувається?
Alors, tous les deux, alors, dans les histoires juives où le Baal Shem Tov et Dobouch se rencontrent,
Якщо говорити про обох, якщо говорити про єврейські оповідки, де Баал Шем Тов та Олекса Довбуш зустрічаються, то йдеться про дуже різні типи історій.
voit le Baal prendre son de la rentrée du Shabbat, soir, de
Наприклад, у них може йтися про те, як Довбуш зустрічає Баал Шем Това у якійсь ситуації, наприклад, у шабат, коли не можна багато чого робити, і він намагається якось скористатися ситуацією, наприклад, забрати шабатне вино, але його зупиняє невидима магічна сила.
en Shabbat, alors après, le enfin, une magique, il ne faut
В інших історіях за силу виступає шарм героя, його красиві пісні, його сили в лікуванні, медицині.
Son chant, ou alors des
Також є історії, в яких Довбуша, який виражає собою фізичну силу, Баал Шем Тов намагається познайомити з іншим життєвим виміром, більш духовним.
à la à
Наприклад, пізнати єднання з природою, відректися від збагачення як головної цілі життя.
etc., etc.
У таких історіях вони ніби як учень і вчитель.
А що з Олексою Довбушем?
Alexa Довбуш dans ses récits juifs,
Олекса Довбуш у єврейських казках виступає як сила опору, що спирається саме на власні фізичні потужності. Але поволі ця сила виступає, знаходячи собі союзника в особі Баал Шем Това. Наприклад, є казка, в якій вони двоє риють тунель під Карпатами.
Qui part des Carpates et qui Jérusalem.
Цей тунель має привести просто до Єрусалима.
Mais à un moment, il
І от у якийсь момент невидима магічна сила їх зупиняє, аби сказати Довбушу, що він не може потрапити в Єрусалим, бо там йому не місце, а також аби сказати Баал Шем Тову, що він не може потрапити в Єрусалим, бо йому туди ще не пора.
par une force, parce que la force bouche et pas encore pour Jérusalem. Mais c'est amusant, c'est que les deux
Цікавий саме цей художній образ. Обоє сидять вгорі, обоє копають один хід в одному напрямку, звичайно, вони один одного доповнюють.
Чи цей образ Олекси Довбуша дуже відрізняється від того, яким він постає в українських оповідках?
Dans les récits ukrainiens,
В українських оповідках він – саме втілення сили, помсти, пригніченого селянина.
il est vraiment la force
Він має виправити помилки, що були зроблені. Він жорстокий.
paysan opprimé,
Думаю, що в українських оповідках він навіть більш жорстокий, ніж у єврейських.
réparé,
Наприклад, йому трапляється відрубувати голови, розкроювати животи.
il est violent, plus violent, il est très, très violent.
Все це насильство проти польських, а також українських панів.
Cette violence-là,
Цієї жорстокості немає в єврейських оповідках.
mais les récits juifs,
Вони також мають більш ностальгійне звучання.
ils sont plus empreints de tristesse,
У них звучить певний смуток, звучить ідилічне бачення світу.
vision idyllique.
Цього в українських історіях не знайдете.
І як ці історії дозволяють зрозуміти історію стосунків між українцями та євреями Гуцульщини?
Un point essentiel, c'est que ces deux populations cohabitaient. <laughs> C'est évident, mais c'est une chose que l'on ne connaît pas, connaître.
Найважливіший пункт – ці два народи співіснували. Так, це звучить як очевидність, але про це часто забувають, не знають, не наважуються знати.
De prendre en compte
Для підтвердження можна послухати музику, познайомитися з фольклором.
le folklore, prendre en compte
Також дуже промовисто є їжа, особливо деякі страви.
là,
Все це може продемонструвати, що між українцями та євреями були стосунки, зв'язки, а також відбувався культурний обмін.
qu'il y avait des échanges. Cela nous aide à comprendre
Все це допомагає зрозуміти, що Україна була частиною кривавих земель, як це називає у своїх працях американський історик Тімоті Снайдер.
Snyder, américain, le sang, tant de peuples ont souffert,
Тут люди страждали протягом усього ХХ століття, але також вони мали між собою зв'язки, вони мали нагоду для зустрічі.
des peuples ont pu se rencontrer. Et ça c'est déjà énorme.
Якщо за висновок взяти бодай тільки це, цього вже багато.
А чи в цих історіях можна побачити антисемітизм? Існує стереотип про український антисемітизм, і цікаво, чи цей стереотип присутній у казках і оповідках, які ви досліджували.
Écoutez, moi je ne peux pas répondre.
Я не можу на це запитання відповісти. Я єврей.
Donc,
Антисемітизм – це не моя проблема, бо це проблема антисемітів. Не знаю, як це можна проілюструвати для кращого розуміння. Це ніби запитувати, чому ти мене не любиш?
non, pas de
Антисемітизм, точно не моя проблема, але проблема тих, хто відчуває особливу ненависть до когось тільки через те, що та людина єврей.
demander à quelqu'un pourquoi une haine particulière quelqu'un juif.
Це так само, як запитати в українців, чому росіяни вас не люблять.
C'est comme si vous demandiez à un Ukrainien pourquoi juif ne nous aime
Українці не зможуть пояснити цієї причини. На це немає відповіді. В цій нелюбові немає логіки, її марно шукати, там ви її не знайдете.
А ненависть у цих казках присутня? Можливо, там можна віднайти і інші емоції – любов, розуміння, співпрацю.
Alors, dans les récits ukrainiens, il n'y a pas de
В українських казках немає ненависті. Там багато честі, гордості, помсти, пошуку правосуддя, котрого бракує.
d'honneur, de fierté. Si
Наприклад, якщо у пастуха крадуть корову чи вівцю, потрібно відновити справедливість.
un sentiment de justice à par exemple, le vol vache, d'une brebis à un berger il
Також у цих казках немає скупості чи жадібності, навпаки, там багато щедрості. Довбуш у казках роздає усе, що має. У єврейських казках, там, де міститься українська присутність, вгадується бажання близькості, контакту, наближення, зближення з іншим, з українцем.
n'y a pas il n'y a pas le désir
Я розповідаю про це не без ностальгії, адже єврейські українські казки були переважно написані єврейськими українськими письменниками у час, коли вже більше в Україні не жили.
c'est beaucoup de nostalgie juif quand il ne se trouve plus quand il se trouve en Israël,
Вони писали їх в Ізраїлі, США чи інших країнах, далеко від батьківщини.
lorsqu'ils étaient ce pays.
Тобто у цих текстах звучить ностальгія.
Tout à fait, de nostalgie, pour un paradis.
Саме так. Це ностальгія за втраченим раєм.
Tout à fait.
Не можу пригадати імені, але був такий єврейський письменник родом з Галичини, котрий багато писав про Карпати.
Juif de Galicie qui a écrit
Він писав на івриті про ті краї, і його тексти були сповнені ностальгії.
il est mort récemment, en hébreu, et tous ces récits sont pleins de nostalgie pour cette région.
Він не так давно помер.
На що був схожий цей втрачений рай?
Oh, ben, le paradis perdu, c'est
Втрачений рай – це насамперед пейзаж, ліси, струмки, гори, а також це відчуття великої близькості між народами.
forêt, des ruisseaux, des montagnes. Et puis, je vous
Кажу вам, саме це і живило ностальгію.
nostalgie.
Давайте продовжимо говорити про ваше дослідження. Чи було просто його провадити у Франції? Чи цей сюжет дослідження цікавий для академічних кіл?
Alors, pour les cercles académiques, c'est
В академічних колах мої дослідження отримали радше байдуже сприйняття.
Натомість в українських і єврейських колах мою роботу прийняли з цікавістю і в Україні, і у Франції. Власне дослідження я провадив в архівах Києва, Львова, а також в Ізраїлі. Там я віднаходив і перекладав французькою мовою тексти, написані українською, російською мовою, а також івритом та їдишем. Знаєте, мій видавець каже, що книжка продається добре. Точних цифр я не знаю, але кажуть, що непогано. Цю книжку я писав для себе, знаючи, що речі, зроблені з любов'ю, читач оцінить.
І все ж таки, чи французькі читачі оцінили цю книжку? Можливо, їм сподобалися власне казки, можливо, їм стала важливою нагода відкрити зв'язки між українцями та євреями.
J'ai pas eu d'écho, hein, de cette part-là. J'ai pas eu d'écho.
Ні, про це я нічого не чув, геть нічого. Натомість я мав відгуки від українських читачів, також від читачів єврейського походження, а чи єврейсько-українського походження, але не від французьких читачів, ні.
Чи була ця книжка перекладена українською чи івритом?
Non, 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 il n'a pas été traduit
Ні, ця книжка виходила тільки французькою.
en français.
То як ваші читачі з України та інших країн змогли цю книжку для себе відкрити?
Il le découvre en français, hein, mais essentiellement
Вони читають її французькою у Франції, у Бельгії.
en Belgique.
Під час книжкового салону в Парижі пані з Канади викупила чимало примірників, аби показати її в Канаді.
Je crois que au Canada a pris exemplaires
Не знаю, може там колись і вийде англійською мовою.
au Canada. Alors peut-être il sera traduit un jour en anglais, je ne sais pas.
І ще одне запитання про мову. Чи під час роботи над цією книжкою вам було легко читати українською?
Alors, quand c'est de l'ukrainien pur, je dirais
Коли це були тексти українською, класичною академічною мовою, то це було нескладно.
non,
Не можу сказати, що я сам володію українською добре, але моїх знань достатньо, аби читати чи розуміти на слух.
je peux comprendre problème.
Але гуцульський діалект – то інша справа.
L'avantage,
Тут мені допомагали дуже добрі словники.
dictionnaire ukrainien en dessous.
Також наприкінці книжок з записами тих казок, наприклад, у книжці Львівського археологічного інституту, є словникові показчики, де записані варіанти слів і гуцульською говіркою, і літературною українською мовою.
Deuxièmement, à la fin des par exemple, l'Institut il y a des sortes de dictionnaires
Для перекладів і розуміння я користувався саме такими джерелами.
et ukrainiens.
Але подекуди це було зовсім нелегко.
Donc, l'idée de ça.
Особлива складність полягала в тому, що я при перекладі намагався зберегти ритм оригінальних текстів, особливо віршованих.
Mais c'est pas facile. J'ai essayé de garder le rythme des poèmes soignés, que
Я хотів, щоб перекладені рими були максимально подібними на ті, що в оригіналі. Коли я перекладав з української та гуцульської, то ніби чув голос батьків, особливо голос мого батька.
Parce que quand je traduisais de
У мене в голові ніби виникали бульбашки зі знайомих слів.
l'ukrainien, la voix de j'entendais mon père, et j'avais
Вони виникали та лускали, просто як бульбашки шампанського. Для мене це стало дуже приємним досвідом.
des mots très gentiment comme des bulles de champagne.
Історії про Баал Шем Това написані на їдиші, деякі на івриті. Моя мама говорила на їдиші, тому це також було способом почути голос моєї мами, і це теж було дуже приємно.
Чи можна це вважати своєрідною мандрівкою до країни дитинства, до сімейних спогадів?
Voilà, exactement.
Exactement. Voilà, exactement. C'est que c'est j'ai perdu mon père et de faire
Саме так і було. Вже давно зі мною немає ні тата, ні мами, тому ця робота була ніби нагодою знову їх почути.
et puis des
А також згадати смак вареників, дерунів, домашніх огірочків і грибів, нагодою віднайти кулінарні задоволення, а не тільки насолодитися мовою.
des de plaisir, plaisir de voilà, exactement ces sentiments-là.
Це було нагодою продовжити мої приємні відчуття.
А для нас це нагода завершувати розмову у програмі «Зустрічі». Нагадаю, ви слухаєте Громадське радіо. І сьогодні у програмі «Зустрічі» ми поговорили з професором російської мови та культури з університету Кан у Нормандії, Франція. Борис Черні у нашій програмі розповів про свою книжку «Єврейські та українські казки та оповідки Гуцульщини». У нашому фокусі були Олекса Довбуш і Баал Шем Тов. Тут наша програма завершується. Нагадаю, що у студії працювала Ірина Славінська. Слухайте, думайте.